Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди із Вінниці Кусто Агро. Вітаємо вас з перемогою в бронзовому кубку. Ви здобули звитягу над командою з Одеси в чудовому поєдинку. Все ж таки до останнього була інтрига, чудові емоції були, і вам вдалося на останній майже хвилині все ж таки забити переможний гол і не перевести цей матч до серії пенальті. Ваша думка взагалі і враження від гри вашої команди сьогодні на паркеті, ну і враження від турніру взагалом.
Дякую. Хочеться подякувати нашому супернику, команда «Хлібоманія», яка показала всі свої найкращі кондиції до останнього, були впертими, по футбольному завзятими, по футбольному такими клятими суперниками, так, не давали нам спокою, зробили інтригу. До самого майже фінального свистка вона зберігалася, але враховуючи злагодженість дій нашого колективу, враховуючи досвідченість певних гравців, все ж таки ми змогли схилити шальки терезів матчу на свою користь і здобути таку довгоочікувану і омріяну для себе перемогу. Що хочеться сказати про турнір, величезний уклін взагалі організаторам, всім вам, починаючи від організатора, коментатора, лікаря, суддівства, оператора. Ну, сказати, що це на високому рівні, це нічого не сказати. Це сьогодні топ, який є в Україні. Топ із топів. Приймаємо участь на такому турнірі вже не вперше. Першого разу ми також були в Bronze Cup, але там нас спіткала невдача, вдалася взнаки втома і, можливо, недосвідченість, тому цього разу ми пропрацювали наші помилки, пропрацювали пройдений шлях. Знову трішечки не поталанило, для того, щоб вийти в Gold Division, нам не вистачило всього-навсього одного або забитого, або не пропущеного голу, або збігу обставин із іншими командами, але футбол – це суцільне але. Тому робимо роботу над помилками і наступного разу ми приїдемо сюди за нагородами вже найвищого гатунку. Хочеться передати великі слова вдячності президенту нашого мініфутбольного клубу «Кусто Агро», генеральному директору ТОВ «Кусто Агро Україна» Алішеру Тяжину за неймовірну підтримку, за ту шалену emotion, яку він нам кожного разу посилає, кожного разу перед грою телефонує, дає свої настанови, дає свої вказівки, переживає за нас, тримає кулаки. Алішер, you are the best.
Що ж, подякую вашій команді Кусто Агро за участь в цьому турніру. І ще раз вітаю вас з чудовою перемогою. Бажаємо успіхів в наступних матчах і перемог в турнірах.
Щиро дякую, дякуємо нашим ЗСУ. Слава Україні!